Генетика грає ключову роль в здоров'ї волосся. Проте дієта, погода і забруднення також є важливими чинниками для збереження краси волосся. Волосина складається з протеїну, і вам необхідно вживати 45 грам протеїну щодня. Протеїн міститься в нежирному м'ясі, пташиному м'ясі, рибі, бобах, низькокалорійних продуктах та яйцях. Для боротьби з випадінням волосся додайте до вашого раціону бразильські горіхи, волоські горіхи, пекан, кэшью та мигдаль. Їжте більше овочів, фруктів, зеленого салату, пийте чисту фільтровану воду. Вживайте харчові добавки з мультивітамінами або цинком. Омега-кислоти корисні для волосся. Омега-3 жирні кислоти містяться в холодноводній рибі, а саме лосось, сардини і оселедець, а також в льняному насінні, йогурті, сирі, салаті і крупах. Обирайте правильний шампунь для жирного волосся. Екстра ніжний шампунь від Shiseido. Для сухого волосся шампунь від Haircut. Для нормального і жирного волосся шампунь від Незим або щоденний шампунь для чоловіків від American Crew. Використовуйте кондиціонер. Ми рекомендуємо кондиціонери від Glow Essentials, Joule Lazartigue, Marrakesh і зволожуючий кондиціонер від BioSilk. Декілька важливих правил. Не мийте голову частіше, ніж раз на день. Не використовуйте багато шампунів і кондиціонерів. Не мийте голову занадто холодною чи гарячою водою. Розчісуйте мокре волосся дуже обережно. Не тріть волосся рушником занадто інтенсивно. Використовуйте гребінець з широкими зубчиками, щоб розплутати волосся. Не використовуйте шампуні з великою кількістю шкідливих хімікатів.
Фактори, які ведуть до поганого стану волосся, це надмірне вживання алкоголю, низькокалорійна інтенсивна дієта, погана робота щитовидної залози, постійні стреси, засоби, розріджуючі кров, деякі ліки. Більше засобів догляду за волоссям шукайте на strawberrynet в магазині свіжої косметики.